Цей захід є десь про пам'ять, про пам'ять наших героїв, адже доки наші герої, і ми про них пам'ятаємо, то вони є живі у наших серцях і у нашій пам'яті.
Ніхто не міг подумати, що таке станеться, що така війна буде, і ніхто не знає, що ще далі буде. Надіємося, що буде краще, що... Але ми сьогодні, не тільки ми, а вся держава перед вами у боргу, тому що ми вже маємо той факт, що фактично ви вже пережили і втратили найцінніше, що віддали за захисту держави. Хотіли би, щоб ми десь порадилися з вами, бо ми робимо якісь кроки свої, але зрозуміло, що ми не можемо робити її без вас, без поради з вами, щоб ми хотіли разом, щоб ми в дальнішому продовжили такі кроки. Тим більше є трошки в нас зміни, у нас є фахівець по супровіду, і для того, щоб ви мали можливість звернутися по всіх питаннях, то ви першим ділом звертаєтеся, є помічник по ветеранах, фахівець, який на, у нас проведений, чітко пройшов навчання. Ми розуміємо, що міняється час, міняються умови і десь є зміни, тому то у нас готовий завжди юрист працювати. То звертайтеся, ми завжди постараємося допомогти.
Якщо вам потрібна буде допомога будь-яка, ви тоді до мене телефонуєте чи приходите до мене, і ми будемо вже з вами співпрацювати і надавати вам усі послуги. Також хочу сказати, що у нас працює простір «Дбаю про себе». В просторі «Дбаю про себе» ми надаємо психосоціальну підтримку. Ви можете, якщо важко вам прийти на зустріч, я би дуже хотіла, аби ви мотивували ваших дітей, тому що вони при колі, при спілкуванні з іншими можуть відкритися. При арт-терапії або при інших навиках діти зовсім інакше себе почувають. І я, якщо у вас є така можливість і бажання, я дуже хочу, щоб дітки приходили в простір, і тоді з ними буде працювати психолог, де через ряд своїх професійних навиків вони будуть допомагати дітям пом'якшити і допомагати жити з тимчасовою втратою або взагалі втратою, яка є. Так само і для вас, дорослих. Якщо ви відчуваєте те, що у вас є потреба в психологах, це людина, яка завжди вас вислухає і маленькими кроками допоможе вам знайти вихід з вашої душевної травми.
Кожен з вас відчуває свій величезний спектр емоцій, який є різним, який є з надією, який є з відчаєм, який є з бажанням щось змінити, задати запитання, чому так, і багато інших запитань. І якщо е, була би моя воля, я би могла відповісти, коли стане легше, я теж цього зробити не можу. Я мушу сказати єдине, що Я знаю, що ваша проблема, декого з вас, ваша втрата, ваше горе і навіть та надія, яка залишається, вона зараз така велика, яка найчастіше знаходиться ось тут. І деколи болить шия, коли ти її тримаєш. Єдине, що я можу сказати, я точно знаю, що з часом, кожного з вас це буде свій час, вона зменшиться і ви зможете її поставити в кишеню. І ви будете завжди носити її з собою, вона ніколи нікуди не піде, вона завжди буде, але вона буде трохи меншою і ось тут стане легше. Вона з часом буде з вами в кишені. Але що я однозначно можу і чим я можу бути сьогодні вам корисною, я знаю приблизно, що відбувається з нашими нервовими клітинами. Я знаю, як підтримати їх і як зробити так, щоб ви максимально зберегли здоров'я тоді, коли ваша проблема поміститься в кишеню. І я зараз спробую вам показати, розповісти. Наша емоція живе в нашій голові сорок годин. Якщо вона не названа, не вийшла, не виплакала, за сорок годин вона переходить набагато глибше до нашого організму. І там вона відкликається нашим тілом. Висипами на шкірі, підняттям тиску, тремором. Тому я прошу вас пам'ятати, що якщо є щось, що ви відчуваєте, назвіть його. Назвіть, як воно називається, відчуйте його і спробуйте її випустити. І кожних сорок годин непрожитої емоції – це, на жаль, захворювання, яке далі може стати хронічним і яке може потребувати лікування. Мій кабінет для кожної мами, дружини, доньки, військового, просто військового, завжди відкритий, і для цього не потрібно ніяких черг, для цього не потрібно ніяких коштів.